Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Діти, хочете дізнатися, про що ми будемо сьогодні говорити? Тоді послухайте загадку. Вони очищують повітря, створюють затишок. На вікнах ніжно зеленіють, а деякі з них дуже гарно цвітуть. Ну що, здогадались? Так, сьогодні ми з вами будемо говорити про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщеннях, в кімнатах, їх саджають у горщики, доглядають за ними, а вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. Для чого нам потрібні кімнатні квіти? Вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Кімнатні рослини дуже різні. Одні зачаровують нас яскравими квітами, інші своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та запам'ятаємо їх назви. Це бігонія крапчаста. Бігонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А крапчаста чому? Подивіться на її листочки і відразу зможете відповісти на моє запитання. Фіалка. Назву свою вона отримала від забарвлення квітів. Які вони в неї? Так, фіолетові. Це гарна рослина з пухнастими листочками, а квіточки в неї бувають різних кольорів. Це драцена. Що вона вам нагадує? Так, пальму. Фікус – це висока рослина з деревовидним стеблом, широкими, товстими листочками темно-зеленого кольору. Алоє в переводі з іноземної мови означає гіркий мед. Має довгі, гладенькі листочки, вкриті по краю шипами. Ця рослина має лікувальні властивості. А це герань. Цю рослину рекомендовано мати вдома, бо вона вважається оберегом. Листочки в неї кругленькі, а квіти зібрані в букетики.
Всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. Давайте пригадаємо правила догляду за кімнатними рослинами. Необхідно обережно розпушувати ґрунт, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Листя кімнатних рослин, в залежності від виду, потрібно протирати, оприскувати. А якщо листочки ворсисті, такі як у фіалки, то їх потрібно чистити щіточкою. Поливати рослини треба відстояною водою кімнатної температури, бо від холодної води загниває коріння. Рослини потрібно тримати в теплих, добре освітлювальних приміщеннях, біля вікон або на підвіконні. Треба пам'ятати, що кожній рослині потрібний свій догляд. Давайте пригадаємо, діти, з яких частин складається квітка. Що в неї є? У квітки є стебло, листя, квітка. А що рослини ховають в горщику, в ґрунті? Правильно, корінь. Пропоную вам поміркувати, що нам знадобиться, щоб наша кімнатна рослинка виросла і милувала нас. Так, нам потрібен горщик. Куди ми посадимо нашу рослинку? Ґрунт. Після посадки обов'язково потрібно його полити. І не тільки після посадки, а на протязі всього існування рослинки. Ще потрібно сонячне світло. Також нам знадобиться лопатка, якою ми будемо розпушувати землю, та оприскувач, яким ми будемо зволожувати листочки. А ще кожній рослинці потрібна ваша любов, турбота, і тоді вони завжди будуть прикрашати ваш дім. Діти, квіти прикрашають наше життя. Нехай їх на землі буде більше, і нехай серед них будуть обов'язково квіти, які ви посадите самі або разом з дорослими. На цьому наше заняття добігає кінця. Гадаю, що воно вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення!